Веселіше, Меган, фанати тобі не повірять. Я покажу свій новий купальник. Він неймовірний, чи вам подобається? Не подобається. Приміряй щонебудь інше. Це було непогано. Хто наступний? Крихітко, спробуй іншим разом. Це нечесно. Мамо, там конкурс. Скоріше, я мушу взяти участь. Ова!
Wow.
Вона має справжній талант. Меган, а ось і твоя нагорода. Доню, я пишаюся тобою. Юху, я тепер знаменитість. Сховаємо це тут. Слушна ідея.
Yay.
І медаль ми теж приберемо геть. Але ж вона моя. Вже ні, Люба. У нас починається нове життя. Що сьогодні на обід? А вже ж солодощі. Обожнюю таке. Меган, що це ти робиш? Зірка мусить стежити за своєю фігурою. Овочі. Ти на дієті. Що треба сказати, Люба? Дякую, матусю.
Oh.
Ласкаво прошу, панянки. А навіщо нам йти в спортзал? Почнімо, Меган. Раз, два, раз, два. Я втомилася. Меган, зосередься. У вас є що-небудь важче? А вже ж, продовжуємо, Меган. А може, нумо перерву? Ні за що. Раз, два, раз, два. Я стараюся. Мамо, може, додому? Майже готово. Залишився малесенький штрих. Камера, мотор. Це найсмачніше печиво. Спробуйте й ви. Оце так талант. До речі, той талант коштує дорого. А вже ж це вам. Непогано. Меган, нам час іти. Браво! Чудово! Перемога! Моя донька зірка. Грошей забагато не буває. Мамо, а може нумо в кіно? Нам ніколи. Завтра знімання. А вже ж.
Меган, а ось і ти. Прочитай це. О, ти мене кохаєш? Денісе, але ж ми друзі. Я так і знав. Ти ж у нас знаменитість. Вибач, побачимося на занятті. Хлопці й дівчата, я перевірив ваші тести. І найкраще впоралася Меган. Ха, ботанка. Ні, я просто готувалася. Ха, звісно ж. Мамо, в мене відмінно. Люба, забудь про коледж. Маєш новий контракт. Але ж у мене купа пар. Ти впораєшся. Але коледж понад усе. Не сперечайся, Меган. Добрий день, у мене знімання. А вже ж, панянко Меган, на вас уже чекають. Привіт, я Том. А я Меган. Ну, ми сходимо до кав'ярні. Залюбки. Отже, обміняємося номерами. Готово. Ще побачимося, Томе. Алло? Так-так, вже біжу. Меган, ми зніматимемося разом. Але я не хочу. Контракт уже підписано. О, треба було читати дрібний шрифт. Я кохаю тебе. Ми разом назавжди, Тайлере. Камера, стоп. Нарешті. Бачиш, зовсім не складно. Ну так. Гадаю, я заслужила на подарунок. Це годиться. Чудовий вибір, панянко. Дякую. О, тут так гарно. Панянко, чи сфотографуєте нас? Звісно ж, ви просто створені одне для одного. Мені найсмачніший десерт. А це вам на згадку. Смакота. Сьогодні здійснюються мрії. Мамо, поглянь, що маю. Я зробила силу-силенну знімків. Меган, але це так дорого. Де гроші, панянко? Я придбала фотоапарат. Віддай, і надалі жодних знімків. Обурливо. Але ж це мій гонорар за фільм. Тебе покарано, Меган. А тепер знімай ролики й отримуй вподобайки. Мамо, але так нечесно. Ти мусиш бути зіркою. Привіт, друзі, це знову я. Веселіше, Меган. В іншому разі фанати тобі не повірять. Я покажу свій новий купальник. Він просто неймовірний. Чи вам подобається? Не подобається. Приміряй що-небудь інше. А це найдорожчий купальник у моїй колекції. Значно краще. Вже 1000 вподобайок. Можеш і ти.
А вже ж, матусю. Томе, привіт. Маю проблеми. Може, побачимося? Це що таке? Побачення? Тобі треба працювати, Меган. Проблеми? Я допоможу тобі, Меган. І надалі жодного телефона. А тепер спати. Ха, знаменитість під домашнім арештом. Напевно, це Том. Вже біжу. О, ні, ключ зник. Шлях вільний. Головне не розбудити її. Томе, двері зачинено. Я знаю, що вдіяти. Довірся мені. Ова, воля.
Wow.
Біжімо хутчіш. Зачекай, мені треба забрати ноутбук. Отже, до роботи. Тільки ані пари з вуст. Дій, Меган. А ось і він. Тут усі докази. Я й не знав, Меган. Ми мусимо звернутися до поліції. Ти маєш рацію. Діти, що сталося? Моя мама. Вона тримає мене замкненою. Просто жах. Не панікуйте. Поліція працює. Де твій дім, Меган? Я проведу. Вона втекла. Я тебе розшукаю, Меган. Пані Джонс, вас заарештовано. За що це? Ви погано поводитеся із дочкою. То якась брехня. Я просто дбаю про неї. Я маю всі докази. До машини. Відпустіть мене, я не завинила. Ув'язнена, припиніть галас. А це ваша нова кімната. Розташовуйтесь. Справу закрито. Томе, ти мене врятував. І тепер я стану фотографом. І надалі жодних знімань. Усмішку, маєш пречудовий вигляд. Ова, мені подобається. Меган, ти найкраща фотографка. Непоганий початок. Меган, це ти? Звісно ж.
Yay.
Усмішку. Я саме цього й хотіла. Дякую. Приходь ще. Рада вас бачити.
Oh.
Ох, вибачте. Нам потрібен інший фотоапарат.
Дякую, панянко. Решти не треба. Ох, я заможна. Я не спізнилася? Ти саме вчасно. Це так зворушливо. Меган, чи ти будеш мені за дружину? Я згодна, Томе. Ти мій герой.